Напевно, самий живий Land Cruiser, який зараз є в продажі в Україні. 2011 рік, 4,7, бензин, газ, парктроніки 360. Автомобіль в максимальній комплектації. Саме головне, що він постійно в одних руках. Він весь в рідній фарбі, в нього 163 тисячі кілометрів пробігу, є історія обслуговування. Ось ці шильдики. Безключовий на всіх дверях. По салону є дерево, пам'яті сидінь, всі склопідіймачі. Сидіння регулюються з кнопочок, так же само і кермо. Ось так все виглядає. Музика JBL. Є холодильник, люк. Все працює. Це сама максимальна комплектація. Він має дуже гарну шумоізоляцію. У нього дуже збережений доглянутий стан. Клімат для задніх пасажирів, підігріви також. Є ще два сидіння, які ставляться назад. Фаркоп також тут встановлено. Камера заднього огляду. Ось так виглядає автомобіль. Максимально цілий і живий. Кому цікавий Land Cruiser в гарному стані, звертайтесь, кільцева дорога 110, територія ринку Столичний, компанія AutoCapital. У нас ви зможете переглянути його, протестувати та придбати. Придбати можна за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.